Если я голубой, стандартно через ход.
О!
Не, синий, синий.
Если я голубой, стандартно через ход. Старайтесь целиться, как бы это касается всех. Э, так, по сомалийски стрельба можно всем, кроме майора.
Но он не приехал сегодня.
Короче, вы не видите контакт, но он, вы знаете, чувствуете, что он там близко. Не стреляйте. Стрельба по-сомалийски разрешена где-то, ну, скажем так, на больших. Вот. В принципе, основное я вам рассказал. Все понятно по полигону. Если что-то непонятно, задавайте вопросы.
Ваша задача прийти на точку, забрать противника флаг и отнести его на мертвяк.
У кого рації, ото казали, що свої внутрішні.
Ми. Рэмбо им надо дать.
Я тебе сейчас...
Рембо, ти в столовку зараз поки з ними. Ти в столовку поки з ними, з ними, з рації, давай, побіг. Все, побігли.
Привет. Оттуда заходит, с той части.
Під окном. Есть. Под окном, под окном. Есть. Все, забив.
Есть минус, снял.
Хорошо. Дивись. Ні, тут лучше не пікать, крить оцю таку діагональ, поняв, отсюда з ями вийде. От, ні, поміняй плече вкладку. І ти тоді хоп, і отступив, якщо що. Ще одна граната.
Один минус, два
Ще, ще один. А, все. Есть.
Один минус, один минус.
Хорош!
У тебя гранаты есть? Есть. Фонарь есть. Есть чисто.
Мінус. Тримаю вхід. Заходь. Да. Поворот наліво, противник. Але пробіжи быстро, на повному ходу. В другі двері забіжи.
Я буду подавлять в ту сторону. Есть, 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 один в конце, один в конце.
Утримую.
Вбив?
Ні, утримую. Стрільба по Сомалі. Е, сама дальня дверь ліва.
Знаю.
Слухаємося, я понизу ти поверху.
Кусти, кусти!
Убей!
Є.
Убей! Убей! Мертвий! Бодя живий?
Понял. Чисто, чисто! Жовті! Сім! Звітую, столовка чиста, столовка за нами.
Убил!
Плюс, понял.
Мінус снайпер, мінус снайпер.
Плюс, тихо, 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 противника бачу. Мінус.
Бачите мініган.
Звітуй, звітуй, кажи пентаграма, е, з пентаграми на столовку йдуть, з пентаграми на столовку йдуть.
Я зараз скажу.
Вони під столовкою на пентаграмі.
Рембо всім, Рембо всім. З пентаграми на столовку йдуть, з пентаграми на столовку йдуть.
Все, тримай свій сектор.
Це противник?
Столовка! Отби... Жовтий! Фух. Монтерембо, статус.
Столовку повністю нашу тримаємо.
Е, плюс, ти можеш далі по лінійці передати групі Алкаш ті, що на окопах, і на плити близнюки. Що їхній статус?
На близнецах лежить один тільки синій флаг.
Муха, зупинись, муха, зупинись.
Ваші штурмують, ваші штурмують.
В тебе лісок молодий, за ним окопи. Там противник. Стій, стій, сука, стій, стій, блядь. Граната до нас полетіла. Оттянись і закрути трошки.
Майор команде, я могу столовку со стороны пятиэтажки зайти?
Е, муха, відволікаю на себе, спробуй, якщо є можливість, відтягнутись і ще закрутити.
Хорош бить. Монте команді, ті, хто живі. А рухаємося групою, шестиповерхівку стараємося відбити, поставити наш прапор. Дивіться, хлопці, старайтесь контролювати щас спину. Накопичуємося на слідуючому вході.
Плюс, пішов.
Двійками, двійками. Ну, розрядіться трошки. Щас, перша двійка. Стій. Все, пішли. Двійка. Хай вони заходять. Контакт! А, вогневий контакт з окопів. Нас обійшли зліва з окопів.
Откуда стреляют?
Поняв. Проблема? А та, блядь, попав! Хорош!
Ми куди?
Е, наблюдав з руїн, окопи вже зайняті. Ах ты, ёб твою! Бит! Сікбі. Сікби. А!
Заходи за угол, заходи за угол.
Можу перехватити, можеш вернутися обратно, либо отдохни. Я прикриття.
Добре, добре, добре.
А? Все.
Дякую.
Спасибо, тобі дякую. Де забрав? Де забрав?
Шестиэтажка.
Пиздец, легенди, блядь.
Блять, кто Рэмбо вызывал на связь? Ёбаный рот. Когда вызывали, надо было отвечать, блять, уже все. Влад за тебя и читал. Ну и ладно.
Ну ти все одно пусічка, Рем.
Ты вообще молчи.
Реально уматував.
Це то ще з висоти, коли ми на шестерку йшли.
Сам уматував.
Так.
Влада забирають. Бачу, як двоє супротивників просто починають уходити до себе на окопи. Забігаю їм в спину, дистанція п'ятнадцять метрів, починаю стріляти, у мене розряджений акум. Він хотів, а я відказався.
Типа.
Тому що я б-, я ні, дивись, я бачу.
Ты что, охуел с командиром, что ли?
Пошел.